Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде на черзі пак-опенінг. Дуже багато паків було відкрито за цей час, який пройшов. Це, напевно, десь тижня два. Але ми щось та спіймали. А що ми спіймали, ви зараз побачите. А перед цим всім я дуже хотів би вас попросити, будь ласка, підпишіться на мій канал, на мій телеграм, на Twich. На Twitch проходять прямі трансляції цього всього свята пак-опенінгу. Ми там відкриваємо всі паки, дивимось, туди-сюди, щупаємо і так далі. Тому всі лінки будуть в описі. Переходь, підписуйся і все буде добре. А зараз я хотів би вам побажати приємного перегляду, приємного апетиту. Погнали! Зараз відкриємо інформа, подивимося, що там буде. Цікаво дуже. Давай walkout. Нема волкаута. Сам Бразилія, ем ел ес, зрозуміло. Дуже гарно. двісті двадцять тисяч. Ну, можливо, там щось таке випаде нам, звісно, що ніхера собі. Ну, зараз по першому паку подивимося. Walkout уже є. Голкіпер. Бразилія. Едерсон, Алісон. І це не double walkout. Ліверпуль. Нормально. Алісон. вісімдесят дев'ятий ще. Хм. Так, Пауліньо тільки можна продати, а скільки він коштує? Ну, не знаю. Блядь, а цих куди? Ну, а так, значить. Бо в мене забитий вже цей стор. Давайте ще один пак за сто десять. Нема цих. Але є walkout. сі ем, Германія. Так, це Гюндоган. І це також не double walkout. А, Гюндоган у мене навіть такий, що можна продати. вісімдесят два плюс ікс три. Погнали. Walkout давай, козли. сі ем, Португалія. Ну давайте. А, Вітіння, ну нормально. вісімдесят п'ятий рейтинг, в принципі, непогано. вісімдесят чотири. Walkout дай. Walkout є. Центрбек, Італія, Бастоні буде знову, да? І це подвійний walkout. А це подвійний walkout. І ще й Модріч. <laughs> Сюда. Бастоні і Модріч. Оце нормально. Це, це добре. В такому пакі добре. Забираємо такі пакетики. Так, зачекай, там ще є. Так, ще паки, да? Тут ще ж буде, ще два піка буде. Нормально, в нас вже піків є. Зараз ми насобираємо. Хорошо. Нормально. Зараз нам довбик впаде, відчуваю. Так, у нас є п'ять піків. вісімдесят два, вісімдесят два, вісімдесят, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Ну, почнемо з першого. О, один уже є. Але Кулібалі, слухайте, в такому пікі, в принципі, сюди ж ти йди. Блін, кого брати? Ну, там, який делік? Звісно ж, голкіпер інформ. Що, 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 що я ще думаю? Так, Мане, а чому ти, чому ти просто раніше не випав? Ти там був інформом, алло, ну, красень просто.
Питань до тебе просто нема. Ну і тут трішки паків. Паки такі собі. О, зрозуміло. Ну це ж золотий пак. Де ж ти сюди? Це найкращий пак, який я тільки міг отримати. сімдесят п'ять плюс. Може Мбаппе? Ага. Пацанам же випадає Мбаппе, там все остальне з цього паку. А мені от добрий день. Поки що нам не щастить. вісімдесят два плюс ікс три. Ну дай walkout. Ну хоч один дай walkout за ці паки. Страйкер, Іспанія, Ла Ліга. Це Яго Аспас, можливо, буде. Ну да, і Парехо. Нам щастить. Нам щастить дуже сильно. вісімдесят чотири плюс ікс два. Дай walkout. О, walkout, нормально, але це дівчинка. Іспанія, Ліга Ф, це, можливо, оцей Мапіліон буде? Чи хто там ще є? Чи Мапіліон не той? Ірен Паредеш, вісімдесят вісім, ну, в принципі. І Фрімпонг! Але Фрімпонг... Ай, Фрімпонг вже нічого не коштує. І пак за п'ятдесят тисяч. І що тут? Нема промо і нема волкаута. Дякую. Дякую, E A Sport. Мілінкович Савіч. Так, отут у нас дивізіон четвертий, на жаль. Але що маємо, то маємо. І зараз подивимося, що нам дадуть E A Sports за те, що я так мучився і страждав на стрімі, вибиваючи ці сорок п'ять балів. Перший пік один з чотирьох сімдесят чотири плюс, який продається. Так, нема дублікатів. М, ясно. Так, сімдесят плюс ікс п'ять. Ну дайте хоч тут walkout. Walkout є. сі ді ем, Англія, це Райс. Це не double walkout. Да, це Райс. Ну, хоча б один walkout уже. сімдесят два плюс TOTY гравець, який не продається, звісно, і це не walkout. Ну це, блін, ну це дупа якась. Ну, але він коштує більше, ніж цей, чим Фіксел. В принципі. Хм. Хай, хай буде. Давайте мегапак відкриємо, який продається. І тут, як завжди, нема walkout. А тут взагалі, як начебто, нічого не випадає. Давайте сімдесят п'ять плюс ікс п'ятнадцять. Будь ласка, walkout. Walkout, дякую. Але це не той walkout, який би я хотів би. І він, на жаль, не подвійний. На жаль. сімдесят п'ять плюс ікс двадцять п'ять. Ну, walkout же повинен бути walkout, серйозно. Пауль, Райт, Річардсон. Ну, тут ніц, ніц нема цікавого. Що? Що я зібрав? Навіщо? Навіщо це я зробив? Я не знаю, але будемо відкривати. Момент істини. Випаде гравець в основу чи випаде якийсь просто гівно. Ну, зараз дізнаємось. Давайте, поїхали. Walkout, walkout. Страйкер, Хорватія.
Це ж дупа. Чи ні? Типу двісті тисяч коштує. Ну, які там двісті, майже двісті. Ой-ой-ой, ну не знаю, треба дивитись на це. Ну, будемо відкривати по черзі, як завжди. Перший. О, один вже є в мене. Лунін, але вісімдесят четвертий рейтинг. Так, ну давайте, давайте, хоча б. О! Перший walkout, слухайте. О! Так, залишається два піки. Два з яких в мене є. Ой, фу. І останній пік. Ну давай тут щось хороше. Та й це дупа, коротше. Але в нас є пак вісімдесят п'ять плюс ікс три. Тут повинен бути walkout. Давай, будь ласка, walkout. Є walkout. Голкіпер, Франція, це Маньян буде. І це double walkout. Це Маньян і хто? І знову цей Ерикс. Ай, Арнольд. Ну тут один пік, типу, є хороший. Ну, в принципі, в принципі, два. А два таких. Один з двох сімдесят п'ять плюс. Поняв. Тут дуже надія є на щось таке дуже цікаве. Нема в мене цього в клубі? О, рейтинг вісімдесят вісім. Нормально. Сюди. На ес бе че тільки так полетить. І тут один з трьох вісімдесят чотири плюс, будь ласка, щось не гірше. Хоча б один walkout. Будь ласка. Та їбать тут ти кончені. Один пік вісімдесят чотири плюс і вісімдесят чотири всі три. Ну це просто знущання якесь.
Так, друзі, тут я пройшов сезон, вже сороковий level, і от такий пак мені дістався. Я дуже сподіваюся, що тут випаде щось, ну, як мінімум в основу. Але це дуже гарний пак, ніхера собі. Ну давайте, поїхали. Промо нема. Я walkout. Там Англія. Беллінгем! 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 Єбать, Беллінгем! Але куди його? Куди цього чоловіка можна поставити? Йо-майо. А скільки він зараз коштує? Майже двісті тисяч. Але, блін, Беллінгем випав. У-у-у. У нас тут ще нагородки за цей, за відбори прилетіли, ну мегапак тут нічого не падає ніколи, ніхера собі цей. Хто там? Хто це такий там може бути ще walkout? А, це цей Джака. Ага. Хм.
Цікаво. Іван Девен. Іван Девен ще двадцять п'ять тисяч, він ще коштує щось, ніхера собі. Оце іди ж ти сюди, це плюс бабки. Чітко, слухайте, ніхера собі, оце так за п'ять нуль за відбори. І вісімдесят п'ять плюс один гравець, який продається, і тут у нас буде також walkout. Хм. ел бе Франція, це Бача. Це Каршавий. Ніхера собі. Тож, забираємо нагороди за дивізіони. один з чотирьох, вісімдесят чотири плюс. Ну давай. Якийсь уже є. О боже, що за... Так, ну давайте по порядку. Так, в першому же паці нема волкаута, ну як завжди, ну це класно. Якась дівчинка ще тим бачить. Так, а в принципі вже й небагато паків залишилось. Та ні, вісімдесят плюс ікс п'ять. Нема волкаута. Італія ще, йо-майо. Чербі буде знову. О, ще всі дублікати. вісімдесят два плюс. Інформ. Також не волкаут. Ну це, блін. Оці паки з інформами, це якась, ну... вісімдесят четвертий. Це, це дупа якась. Давайте сімдесят п'ять плюс ікс двадцять п'ять. Волкаут є. Добре. Уже добре. Ліга Ф, це дівчинка буде. І це буде не дабл волкаут, на жаль. Барселона. Хто там такий? О, вісімдесят вісім. Ну, блін, ну для ес бе че дуже добре. Але от якого ес бе че? І все, і більш нікого нема, да, серйозно. Так, сімдесят п'ять плюс ікс п'ятнадцять продаваємо. Ну і нема волкаута, нема волкаута, йди ти в дупу. Ай ти. Ну так, два пака по п'ятсот fifa поінтів. Еф сі поінтів. Нема волкаута. Центрбек Канада, зрозуміло. Так, ще один. За п'ятсот. Тут знову ніхера, і навіть волкаута нема, боже. Але, можливо, Волкер. Будь ласка. Але він якийсь худий. Ой, ні, це Вайт буде, напевно. Ой, боже. А, це Кірбі той, йо, твою душу.